Ми живемо у світі доказів, фактів, логіки. Нам з дитинства пояснювали, якщо щось не можна виміряти, це не справжнє. Якщо щось не можна довести, не довіряй. Але є щось, що не потребує пояснень, бо воно первинне. Це внутрішній голос, відчуття істини, знання без логіки, інтуїція. Стоїки, попри свою раціональність, не ігнорували інтуїцію, вони знали, логіка – це меч, але не компас. Аби йти правильним шляхом, замало мислити, треба чути себе, світ, природу речей. Бо розум іноді плутається, а серце знає. Інтуїція – не магія. Це не щось надприродне, це глибокий досвід. Внутрішня чистота, пряма відповідь, яка приходить у тиші, але її легко втратити у шумі думок, у поспіху рішень, у чужих порадах. Стоїк – той, хто навчився відновлювати тишу, не лише зовні, а й у собі. Бо лише у тиші народжується розпізнавання. Ми запитуємо себе, що робити, який шлях обрати. Але замість слухати ми гортаємо, шукаємо, порівнюємо, забуваючи, що іноді відповідь вже є усередині. Глибоко. Тиша, яка каже «так» або «ні». Підпишись на канал, якщо втомився слухати шум світу замість себе. Якщо відчуваєш, що істина десь поруч, але занадто тихо звучить. Стоїцизм не змушує тебе кричати, він учить тебе чути себе. Чути те, що було з тобою завжди, але тонуло у думках, страхах, чужих словах. Цей текст не про езотерику і не про навички інтуїтивного мислення як модний тренд. Це про стоїцизм як дисципліну чуття, як практику зупинки, як шлях до джерела, що завжди з тобою. Бо хто слухає себе, не блукає. Уяви себе в моменті вибору. Розум каже одне, оточення шепоче інше. А десь глибоко тиха впевненість – це не твоє. Без доводів, без формул, просто відчуття. Це і є інтуїція, не антипод розуму, а його глибинне продовження. Стоїцизм, на перший погляд, здається раціональною філософією. Сенека, Епіктет, Марк Аврелій – усі вони говорили про розум, логіку, контроль. Але під цими словами лежить інше – внутрішнє бачення, чуття міри, усвідомлення гармонії світу і людини в ньому. А це вже не про зовнішнє знання, це про внутрішнє. Інтуїція – це природний компас. Те, що формується через досвід, самоспостереження, чесність із собою. Стоїк, який день у день запитує себе, що я контролюю, що є в межах моєї волі, починає чути нюанси, починає розрізняти фальш у словах, напругу в ситуаціях, брехню у власних виправданнях. Це не магія, це глибина присутності. Коли Епіктет каже «не події тривожать людей, а їхня думка про ці події», він вказує на джерело істини всередині, на здатність не реагувати автоматично, а зупинитися і відчути, що тут справжнє, а що від страху, очікувань, старих звичок. Інтуїція – це здатність помічати незриме, знати, куди йти, навіть коли навколо туман. І стоїк не відкидає цю здатність. Навпаки, він тренує її через тишу, через рефлексію, через спокій, у якому внутрішній голос більше не глушиться зовнішнім шумом. У наш час ми звикли довіряти лише аналітиці, але найбільші злами в житті відбуваються не тому, що ми погано порахували, а тому, що зрадили відчуття. Пішли туди, де всередині вже звучало «не треба». Стоїк слухає себе не тому, що він емоційний, а тому, що він уважний. Бо інтуїція – це не слабкість, це форма мудрості, яка приходить лише до того, хто справді живе усвідомлено. Інтуїція не кричить, вона шепоче, і саме тому її важко почути в голові, яка ніколи не мовчить. Ми живемо у постійному потоці. Думки, сповіщення, чужі думки, соціальні очікування – усе це шум. І поки він не вщухне, ми не чуємо себе. Стоїки цінували тишу не лише як зовнішній стан, а як внутрішній простір. Тиша – це не відсутність звуку, це відсутність метушні. І тільки в цій внутрішній тиші можна почати розрізняти своє. Сенека писав: ми страждаємо не через речі, а через уявлення про них. І ці уявлення якраз той шум, що глушить істину. Медитація для стоїка – це не поза лотоса і не екзотика. Це щоденна практика очищення. Коли ти сідаєш у тиші і питаєш себе, що в мені зараз справжнє, а що нав'язане? У такі моменти народжується чіткість, а з нею і чуття. Наш світ не заохочує зупинок. Тобі кажуть: дій, приймай рішення, шукай вигоду. Але стоїк знає, спочатку тиша, і тільки тоді рух. Бо інтуїція не народжується на ходу. Вона приходить, коли ти стоїш спокійно і не тікаєш від себе. Коли Марк Аврелій говорить: знайди спокій у собі, і ти зможеш упорядкувати світ, це не метафора, це вказівка. Світ завжди буде складним, але твоє чуття народжується з ясності, а ясність – з тиші. Тож заспокой шум, не реагуй одразу. Вимкни інформаційний фон, послухай не новини, а себе. І в цьому просторі, звільненому від зайвого, ти почуєш те, що знало відповідь завжди.
Довіряти собі не означає вірити, що ти завжди правий. Це означає знати, що ти чесно шукаєш правду, що не прикидаєшся, не тікаєш, не обманюєш себе. І саме в цьому джерело інтуїції. Стоїцизм не вчить сліпої впевненості. Він вчить внутрішньому орієнтиру. Епіктет говорив, ми не керуємо подіями, лише своєю реакцією на них. Але що керує нашою реакцією? Що формує рішення в момент невизначеності? Це і є той компас, внутрішнє чуття, виховане щирістю і практикою. Щоденна рефлексія, яку радив Марк Аврелій, не просто щоденник думок. Це шліфування внутрішнього голосу. Коли ти день у день ставиш собі одне й те саме запитання, що я зробив з того, що відповідає моїй природі, де я був собою, а де чужим? Це тренує чутливість. Ти починаєш відрізняти справжнє «хочу» від нав'язаного «треба». Інтуїція не приходить до того, хто собі бреше. Якщо ти роками ігноруєш сигнали тіла, серця, сумління, вони стихають. Якщо ти завжди обираєш зручне, а не правильне, внутрішній компас ламається. Але якщо ти повертаєшся до чесності, він оживає. Довіряти собі – це як знову навчитися чути. І стоїк знає, цей голос не буде гучним, але він завжди буде правдивим, бо він і є ти, без масок, без страхів, без викривлень. І саме цей компас, відточений увагою, веде тебе у темряві, там, де розрахунок безсилий, там, де вирішує не логіка, а глибина. Стоїцизм – це не лише холодний розум і логічне мислення, це також глибоке розуміння, що інтуїція – це не щось містичне або випадкове, а цілком природна частина нашого розумового процесу. Стоїки вважали, що розум і інтуїція мають співпрацювати, доповнювати один одного, створюючи цілісний шлях до мудрості. Раціональне мислення допомагає розставити пріоритети, аналізувати факти, зважувати наслідки. Інтуїція ж діє швидко, як внутрішній компас, який підказує правильний напрямок навіть тоді, коли логіка ще не встигла все осмислити. Вона базується на глибокому знанні себе і світу, яке накопичується в процесі життя і роздумів. Марк Аврелій писав, що людина повинна слухати свій розум, але не забувати про почуття, які виникають безпосередньо в її серці. Тільки гармонійне поєднання обох цих почуттів робить нас справжніми господарями власного життя.
Стоїцький мудрець не відкидає інтуїтивних підказок як щось несерйозне, але і не дозволяє їм керувати безконтрольно. Він використовує раціональний фільтр, щоб перевірити інтуїтивні імпульси, чи не суперечать вони добру, справедливості та розумності. Ця гармонія – ключ до прийняття правильних рішень, коли складно, а часу на роздуми обмаль. Вона дає впевненість у собі і власній мудрості, бо стоїк знає, довіряючи собі цілісно, він не помилиться. Інтуїція народжується в момент повної присутності. Стоїки вчили не бути розсіяним, не думати одночасно про сотню справ, а бути тут і зараз, повністю зануреним у дію. Це вміння усвідомлювати кожен рух, кожен подих, кожну думку. Коли увага розпорошена, інтуїтивний голос тоншає, стає нечутним. Ми губимося в хаосі думок, втрачаємо контакт із собою. Але якщо зосередитися навіть на простому диханні чи на спостереженні за навколишнім світом, з'являється внутрішній простір. І цей простір дає можливість почути, що насправді відбувається всередині. Сенека писав: «Час, витрачений на самоспоглядання, не втрачений, а знайдений». У сучасному світі це особливо актуально. Щоденна практика усвідомленості, стоїцькі медитації – це не лише інструменти релаксації. Це спосіб заглибитися в себе, розчути власний голос серед метушні. Зрештою, усвідомленість – це не про зовнішній світ, а про те, як ти реагуєш на нього. Стоїк розуміє, що лише перебуваючи в гармонії із собою, можна правильно зорієнтуватися у світі. Медитація стоїка – це не відхід від реальності, а глибоке занурення в неї. Це час, коли ти усвідомлено аналізуєш свої думки, почуття та наміри. Коли запитуєш себе, чи це відповідає моїй природі, чи це корисно? Ця практика виховує внутрішню тишу, необхідну для інтуїції. Марк Аврелій радив кожного ранку ставити собі запитання, що я можу зробити сьогодні, що відповідає моїй чесноті? Ввечері підбивати підсумки, не засуджуючи себе, а рефлексуючи над уроками. Таке щоденне звернення до себе розвиває глибоку інтуїтивну мудрість, розуміння того, що правильне, а що ні, ще до того, як логіка зможе це підтвердити. Медитації також допомагають розвивати спокій, який дозволяє не діяти імпульсивно, а чекати на правильний момент, на правильний імпульс. Інтуїція часто говорить тихо, але чітко. Якщо ти навчишся розпізнавати цей голос, прийняття рішень стане природним і легким.
Інтуїція – це не дар, який мають лише обрані. Це навичка, яку можна розвивати, виховуючи в собі тишу, присутність і чесність. Стоїцизм вчить не боятися заглиблюватися в себе, не боятися зупинитися і почути, що справді важливо. Бо цей внутрішній голос – це голос природи, голос розуму, голос душі. Довіряй йому, вчися слухати і розуміти, і ти побачиш, як прийняття рішень перестане бути боротьбою, а стане співпрацею з собою. Життя, прожите у злагоді зі своїм внутрішнім голосом, це життя сили, мудрості і спокою.